Друзі, усім привіт! Я в останній час стала така неуважна. Зараз іду і думаю, чи я закрила двері, чи не закрила. І вже не перший раз таке. Потім повертаюся додому, двері зачинені. Не знаю, що таке. Так, що в мене? Я замовляла рис жменька. Раніше я тільки такий купувала, а потім з початку війни він кудись пропав. А це дивлюсь, є в інтернет-магазині. Замовила, зараз іду. Буду отримувати замовлення. І двері, чи я закрила, чи не закрила. Катюні дома нема, Владіка дома нема. Ні до кого ти не подзвониш. Повітряна тривога, ніхто нікуди вже не йде. Я сьогодні вже третій раз так ходжу. Коли повітряна тривога, вони не працюють. Третій раз за сьогодні я йду отримувати замовлення, а потім ніхто нікуди вже не йде. Ні. Ну зараз знов, от тільки що закінчилась повітряна тривога, і я зразу вийшла з дому. І вам гарного дня. Раша параша. Як вони задовбали, чесно. Стільки, знаєте, з кожного дня я вже думала, ну, вже така велика степень ненависті. Думала, вже нема куди. Ні, воно ще є. Це дно. Ні, ну куди, ну от куди я йду? Я не розумію. Буду повертатися додому. Ну, нормально. Це знаєте, про що хотіла вам сказати? Пам'ятаю, там з Нідерландів начебто чоловік розповідав, і я в сторіс себе виставляла, що він приїхав до Києва, і тут лунає повітряна тривога, а він, це ж неможливо виходити, це ж повітряна тривога, а їсти хочеться, і він там зробив замовлення. І каже, я дивлюсь, лунає повітряна тривога, а Сережа колеса крутить. Оце у нас, бачите, доставка працює, все гаразд.
Ой. А я ж таки потрошки йду. Думаю, може, я поки дійду, в розетці тут замовлення, то вже <laughs> буде відбій тривоги. Ні, ну 3 рази повертатися сьогодні. Ось так. Нарешті отримала, як вам так показати, ось такий рис жменька. За 2 пачки я заплатила 168 гривень. Тому моя попитка номер 3. Оце я не знаю. Прийду додому, я не знаю, що я Владіку зроблю, коли він прийде. Каже, жменьку заказувати, жасмін. Показав мені, що ось таке, але ж там було м'яка упаковка. А це я розкрила, думаю, чому картонна, а що там трапилось? А тут іще тут, а тут ось в таких пакетиках. Ото ще. А, ось написано по 100 грам, 400 грам. 4 пакетика. Капець. Оце доручи чоловікові купити риса, розумієте? Ну, що робити? Хай їсть. О, які у нас квіти тут гарні, там десь музика грає. Не розумію, де та музика грає. Я додому йду. Ні, ну мені цікаво, що там за музика грає. Мені ж треба піти послухати. Ось музика грає, бачите? Клас. Я зараз в Комфі зайшла і дивлюсь, тут є, я раніше не бачила, ось такі, знаєте, штуки, щоб мікрохвильовку підвісити. Але я не знаю, вони класні чи ні. І ось для кави є такі два штуки, як подвійне дно, 199 гривень. І для експреса вони трішки менше за розміром йдуть, 139. Подвійне дно таке, знаєте, класне для кави. Це я в Комфі.
І знаєте, начебто нічого і не потрібно, а ходиш, так заглядаєш. Акції зараз в Комфі. Так що якось так. О, а знаєте, зручно зробили те, що в Варусі є світло, в Сільпо нема. А то тоді ж було таке, що якщо немає світла, ну тут радіатор працює, якщо немає світла, то і АТБ, і Сільпо, і Варус не працює. А зараз, може, знаєте, Варус підключили, бо я ж тільки що в Комфі була, ну ось. То, може, на іншу лінію, може, підключили. А це, я так розумію, генератори привезли у Сільпо, мабуть. Ай, стою, дивлюся на цей рис. Так, я ще в Варус заходила, купувала ось такий творог 9% жирності по 25,90, ну, начебто це була акція. Ось такий з маком купила таку плюшку. І ось такий плавлений сирочок, щоб на хліб намазати, 45 гривень. Яка тут вага? Нормальна вага, 150. Ну, такий неманенький. І оце рис, знаєте, я сиділа, щось там по своїх справах в комп'ютері, Владік за своїм ноутбуком. І каже, а яким ти рисом користувалася раніше? Я кажу, жменька, жасмін. Він каже, о, на розетки є, замовити. Кажу, ну замов, скільки? Кажу, ну давай 2. Я ж думала, 2 кілограма, я ж не думала, що тут 400 грамів. І що мені оце? 4 пакетика, знаєте. Ні, надо, ну це я. Надо було уточнити, яка вага, піти подивитися, а так же ж. Боже, оце Владік вичудив. Ну що, хай їсть. Як його тут готувати? Я навіть такий не брала, завжди зовсім інше брала. Спосіб приготування. Що? Окуляри, Таня, надінеш і будеш потім дивитися. Ну, зараз буду готувати. Ой, мульті-пульті траля-ля. Так, не буду я сьогодні рис готувати, не хочу. Зробила такий салатик, бурячок відварила, порізала, потім горошок сюди, потім огірок маринований.
Що ще? Лук маринований, олійкою заправила. А, і ще заморожений в мене, заморожена цибулька була, то вона теж сюди пішла. Боже, яка смакота! А це я готувала ще на Новий рік м'ясо. Цієї тарілочки таки ставила. Отбивнушка була, це я так не так різала, це нормально. Ну, показую, як є, чесно, я ніколи там нічого не прикрашаю, щоб там вау було. Баличок оце отбивна свиняча, коротше, була. Я її замаринувала. Вона в мене маринувалася, там спеції, ну, що хочете. А потім фольгу замотала і в духовці я запікала десь, ну, не пам'ятаю, скільки там, ну, годину, мабуть. А потім відкрила трошки, воно так. І так зразу же ще порізала. І оце так потрошки їмо. І макарошки відварю, оце у нас такий буде. Що це в нас буде, я не знаю, бо я ще не снідала. Обід був таке-сяке. Ну, коротше, три в одному. <laughs> І макарошки будуть. Так що. І довго зберігається це м'ясо. Це я так різала, воно не дорізалося. Треба з'їсти його. Ні, воно жирне, хай Владик їсть не хоче. Я буду таке добреньке їсти. Так, сьогодні ще я займалась домашніми справами, хатніми справами. Перше спробувала ось такий тут ванна, там блестить все, сверкає, прямо, ух, яке воно класне, да, написано. Ну, дійсно, знаєте, кран почала мити, ну, класно, нічого не скажу. Пройшлась отак теж класно, а саму ванну ні, потрібно було мити. <clears throat> Зараз покажу, то я вже склала ось. Ось такою штукою. І ще, тут написано, що, ну, бачите, в мене тут воно іначе і не дуже грязно, але ж воно збирається. І, типу, оце все порішає всі ці питання. Кака була, кака єсть. <laughs> Тому не на все воно. Може, я щось не то робила, не знаю, але, ну, ось крани класно, мені сподобалось мити. Я люблю, коли вони блищать, але з цим воно не поряється. Ну, бачите, да, я крупно показую. Ну, я така хозяйка, що я зроблю? Ой, морока, морока. Ну, нічого. Ось такий у мене сьогодні якийсь непередбачуваний день. <laughs> Ну, це, щоб, знаєте, замовлення отримати, це був якийсь квест. Ну, нічого.